Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною не знайомий, мене звати Ольга. І сьогодні розклад буде на те, чи є на вас магічний вплив. Доволі часто, останнім часом до мене звертаються на особистих консультаціях з тим, що подивитися, чи є магічний вплив. Дуже часто уже з тим, що хтось про це вже сказав, і треба там 1000 ритуалів пройти і так далі. Я вам скажу, що так, існують погані програми, існує магічний вплив, да, деструктивний вплив на ваше енергополе, як вірус. Він приходить і поражає і ваше енергополе, і вашу фізику, да, фізичне ваше тіло. Таке буває. Це буває доволі рідко. Але оскільки останнім часом це вже <clears throat> це дуже часто, мені здається, що хтось десь активізувався, да, і хоче гарно на вас заробити. Тому пропоную не падати в паніку і передивитись відео, вибрати варіант собі 1, 2, 3 і зрозуміти, в якій енергетиці ви зараз знаходитесь і чи є на вас цей магічний вплив, чи є на вас деструктивні програми. Котики вам дуже сподобались. В коментарях пишете, що ви їх любите, тому я вирішила їх взяти на основу, на те, в якому аркані ви зараз знаходитесь. Ось так. Тому будете вибирати, можливо, вас потягне на якусь карту, можливо, потягне на якийсь камінчик чи номер 1, 2, 3. Так, в якому аркані зараз ви знаходитесь? Так. В якому аркані ви зараз знаходитесь? Обирайте, будь ласка, ставте на паузу, кому треба час. Хто готовий, будь ласка, можете, в описі є тайм-коди, вибрати свій варіант. А я буду розпочинати з червоного камінчика з першого варіанту. В якому аркані ви зараз знаходитесь? Що карти показують? Тут диявол зразу, да, так з козирей. Зайшли, розказувала, розказувала, що рідкісно диявол може показувати магічний вплив. Або ви зараз дуже сильній енергетиці, кожне ваше слово вагоме, і ви впливаєте на людей, да, своїм характером, ну або ви знаходитесь під владою дійсно магічних деструктивних сил. Зараз подивимось, що карти про вас покажуть, про вашу енергію.
Я скажу, що у вас тут більше іде все страхами. Ви боїтесь, можливо, цього впливу. Ви, да, диявол може показувати, що ви в такому стані, де ви налякані. Енергетика ваша. То вверх, то вниз скаче. Но хрест, да, карта хреста, вона все-таки показує, що є якісь дуже великі переживання, і вона, в принципі, така закрита ваша енергія. Ну от, я кажу, закрита, дістаю відповідну карту. Хтось тут уже може сам робив якісь чистки, щось таке, да, намагався відкрити свою енергію. А зараз хочу подивитися, <clears throat> чи є саме магічний вплив. Мені показано, що ви заблоковані, але я не можу зрозуміти, це ваш страх вас блокує, чи все-таки дійсно якийсь вплив. Чи є на вас вплив? Ні, впливу я не бачу. Я бачу, що ви застопорились, що вас якось фінансово не везе. Можливо, втрати прям великі фінансові, можливо, втрата там житла, майна свого, да, по всаднику, все згоріло, все пропало. І ви можете боятися, що на вас є цей вплив, і мати слабеньку енергетику. Да? Ви намагаєтесь з цим працювати, ви намагаєтесь щось зробити, але енергії не вистачає. І ви, якби, знаєте, як горохом кажуть, об стінку б'єтесь, да? Я би так сказала. Давайте для вас подивлюсь пораду, що можна вам зробити. Розслабитись. Карти кажуть, розслабитись, тоді прийде в цьому спокійному стані, да, до вас сила ваша. І рішаться всі ваші проблеми, і фінансові в тому числі. Гармонія, шістка пентаклів гармонію показує. Ну, ви знаєте, тут вас, можливо, вас тут налякали по дияволу, сказали, та там все, конець, куча на вас магії, до кінця життя будете чиститись і ніяк не відчиститись, да? То я цього не бачу. Я бачу великі, великі переживання, і ці переживання вас стопорять. Ну, переживання просто так не народилися, тут дійсно була якась предісторія складна, можливо, з втратою фінансів, з втратою майна, да? Ну, чогось вагомого.
І потім ще вам якось підтвердили, сказавши, що це все не просто так, ви повірили, сильно переживали і на себе, знаєте, якби наділи цю програму самостійно страху і блокировки. Тут ви самостійно, абсолютно спокійно справляєтесь з цим всім, коли ви навчитесь розслаблятись. Розслаблятись. Медитації, просто розслаблення, сідаєте і кажете, що все скоро буде добре, все в моєму житті складеться якнайкраще і так далі. Да? Собі придумуєте самостійно. Такий ось перший варіант. Тут більше страху, ніж діла, да? Отак скажемо. Ну, давайте переходити до зелененьких, до другого варіанту, в якому аркані ви зараз знаходитесь. Місяць. А місяць дуже часто, дивіться, я сказала на початку, да, що це рідкість, тут диявол, тут місяць. Місяць дуже часто якраз показує магічний вплив. Все не впевнено, все нечисто, все завуальовано, місяць – це ілюзія, місяць – це обмани. Місяць – це карта відьомська така, да? Часто професіонали, ті, що займаються ось такими порченими програмами, можуть працювати от в нічний час. Ну, зараз подивимося. Енергетика ваша в якому стані? Ваша енергетика, що карти показують. От алкоголь часто показує заплутаність, да? Ви зараз ніби якісь такі одинокі, мені по картам йде. Внутрішній стан, не знаю, є навколо люди чи немає, але внутрішній стан одинокості, розчарування, суму якогось. Багато-багато роботи. Ви дуже багато пройшли, можливо, ви тут зробили уже зняття програми. Тому що ящик Пандори показує, да, що ви вже 7 цих кругів ада, як то кажуть, пройшли. І звільнились. Фенікс, ви змогли відродитись. Ну, міг на вас бути вплив. Ну, давайте подивимося зараз, чи є на вас магія. Чи є зараз на вас магія. Ні, тут по другому варіанту мені йде все-таки, що на вас дуже вирогідно були спроби атаки, але ви звільнилися від цих спроб. Ви змогли звільнитись від цієї атаки. Зараз я на вас не бачу, ви звільнилися.
І людей цих біля вас уже я не бачу. Єдине, що от, можливо, ці люди були вам близькими, і через це зараз так обідно бути в цьому стані самотності. Бо близькі люди то так діяли, впливали на вас. Ну, зараз я подивлюсь пораду для вас, як вам діяти, що вам робити. Святкувати свою перемогу. Да, королева мечів часто буває самотня, вона йде чисто своїм шляхом, вона розумна, інтелектуальна, жорстка, не всі її сприймають і розуміють. Ну, такий ваш шлях. Ви королева мечів зараз, да, будьте нею. Шістка жезлів, будьте переможцем. Я так розумію, що на вашому життєвому шляху ви втратили багато людей, тому що ці люди оказались нечесними, нехорошими, впливали на вас, вампірили енергетично. Хтось навіть дійсно пробував накласти якусь магію. Але щоб не підпускати таких людей до себе, да, ви стали сильною, незалежною. Чи сильним, незалежним ви можете бути мужчиною. І вам потрібно зараз йти цим одиноким шляхом переможця, щоб потім, врешті-решт, прийшли тільки ті люди, які заслуговують бути поруч вас. Ось так. Ваш шлях, він шлях самурая, скажімо так. Але потім, я думаю, що в майбутньому все-таки люди до вас потрібні прийдуть, а непотрібних не треба. Так? Логічно. Ось такий розклад, другий варіант. Давайте дивитися третій варіант. Дивимось, в якому аркані зараз ви знаходитесь, то ви, дев'ятка кубків, шикарна карта, вона показує, що зараз у вас все непогано в житті складається, ви задоволені своїм життям. Ну, звісно, якщо дивитися таро як систему, да, дев'ятка кубків, перед нею йде вісімка кубків. Вісімка кубків непроста карта, вона показує вихід з ілюзії, вона показує боротьбу за своє, за те, що часто там люди кидають роботу, де от все було добре, да? Але хочуть мати там якийсь невеличкий бізнес або якусь іншу роботу. От з насидженого місця, коли уходять, да, це вісімка кубків. І не всі приходять в дев'ятку потім. Коли ти знаходиш нове місце, в ньому ти ще більш щасливий. А ви прийшли, тому що ви пішли звідкись, де вам було уже, не скажу, що дискомфортно, але ви вже мали звідти піти. Ну, давайте дивитись вашу енергетику, що тут у вас. Подолання страхів було. Ну, зараз ви володієте собою. Ви зараз знайшли десь своє місце, я вас вітаю. Карти так мені показують. Ви знайшли якесь своє щастя, ви подолали страхи, ви багато чого пройшли, і зараз ви володієте собою. Володієте. Ну, що ще карти покажуть про вашу енергетику? Ви знаєте, ви перестали тут по картам мені обіжатись на життя, шукати, хто винен, да? Ви вийшли з якоїсь золотої клітки. Ну от з насидженого місця ви з нього пішли. Це як стосунків аб'юзивних, де там аб'юзер вам влаштував ніби хороше життя, там гроші, все, да? Все є. Ну, в кожного там своя якась вигода була, але емоційно неможливо чи фізично неможливо. От золота клітка, да? Ви з неї пішли. І ви зараз, от мені показано, що ви маєте бути щасливі. Повністю, не повністю, але щасливі. Ну, давайте подивимося, чи є на вас на даний момент карта магії, да? Чи є на вас магія? Ні. Я не бачу магії на вас. Я бачу, що ви зараз починаєте жити заново. Нове оточення, можливо, нова любов. Взагалі тут не важно, тут любов до себе йде. Ви вибрали тут себе недавно, десь були такі у вас події, де ви вибрали себе. І тут магії немає на вас. Не бачу, щоб була. Більше було якогось такого аб'юзивного характеру стосунки з кимось, або там робота була сильно вже яка надоїла, да, і ви пішли, поміняли. Ну от аб'юз чи з якоїсь ситуації, чи з якоїсь людини. Давайте для вас пораду подивимося, як вам далі діяти, що робити. Рухатись вперед. Стояти на своєму і рухатись вперед. Ви себе захистили. Продовжуйте в такому ж дусі, не давайте откат, не спілкуйтесь з тими людьми, хто ображав, да, не вертайтесь туди, там, де вам вже ви достигли якогось потолка. Ідіть вперед. Тут от порада для вас, як жити далі, да, рухатись вперед, однозначно. Враховуйте цей досвід, який ви недавно пережили, і йдіть. Ви на правильному шляху, ви на щасливому шляху, ви знаходите своє щастя, чого я вам і бажаю. Не зупиняйтеся, так скажу, порада така, йдіть тільки вперед, стійте на своєму, не зупиняйтеся, і вдача буде на вашій стороні. Ось такий розклад, і як ви бачите, він такий різний.
Магії як такової на даний момент ні на одному я не побачила, да, варіанті. Були спроби, були якісь все-таки пробої, енергопробої, да, але на даний момент часу всі зі всім справились, всі молодці. Тому тільки вперед до свого щастя, да, кожного свій тут шлях через розслаблення, через стійку позицію, через віру в себе, да? Але з любов'ю до себе і близьких, да, скажімо так. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження, ставте реакції на відео. До нових відео, па-па!